Добрий день вам, діти! Давайте ми зараз з вами згадаємо гру «Ритмічні сніжинки». Коли ми бачимо сніжинки, ми маємо встигати за ними робити ритм. Зараз ми бачимо ось такий ритм. Давайте ще раз разом зі мною. Так, велика сніжинка – це довгий хлопок. Знову велика сніжинка – довгий хлопок. Маленькі сніжинки – це короткі хлопки. Зараз ми бачимо два маленьких. Це буде. І знову один великий. Давайте ще раз. Великий, великий, два маленьких, великий. Давайте ще раз. Великий, великий, два маленьких, великий. Ще раз. Дуже добре. А коли ми з вами побачимо ось такий металофон, ми будемо терти долоньками, щоб у нас вийшов саме такий звук. Начебто ми з вами зараз гріємо наші рученята. Молодці! А тепер давайте разом зі мною і підмо. Приготувала ваші долоньки, плещемо. Тримо ручками. Гріємо. Тримо.
Молодці! Ну а тепер ти не нудьгуй і долоні приготуй. Зараз ми з вами будемо плескати під долоньки, коли будемо бачити сніжинку. Приготуйся, будь ласка, до гри. Спіймай сніжинку. Молодці! Я сподіваюся, всі встигли за нашими веселими сніжинками. А тепер я хочу запропонувати вам вивчити нову пісню. Послухайте, будь ласка, до неї музику. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима, розстелила сніжним килим, білим снігом намила. Дітки, а як ви гадаєте, а про що була ця пісня? Так, ця пісня була про зиму, і назва в неї така ж сама – пісня про зиму. Давайте ми сьогодні з вами її вивчимо. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима. Давайте разом зі мною. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима. Молодці! Розстелила сніжний килим, білим снігом замила. Повторимо зі мною. Розстелила сніжний килим, білим снігом замила. А тепер давайте під музику. Граю вступ.
Навкруги все стало білим. Навкруги все стало білим. Давайте ще раз. Навкруги все стало білим. Так, слухаємо далі. І прийшла до нас зима. Давайте ще раз. І прийшла до нас зима. Слухаємо далі. Розстелила сніжний килим. Разом зі мною співаємо. Розстелила сніжний килим. Купу снігу намела. Ще раз. Купу снігу намела. Давайте ще раз закріплимо наш перший куплет. Навкруги все стало білим. Навкруги все стало білим. І прийшла до нас зима. І прийшла до нас зима. Розстелила сніжний килим. Розстелила сніжний килим. Білим снігом намела. Білим снігом намела. Молодці! Давайте ще раз під музику граю вступ. Навкруги все стало білим. Навкруги все стало білим. І прийшла до нас зима. І прийшла до нас зима. Розстелила сніжний килим. Розстелила сніжний килим. Білим снігом замела. Білим снігом замела. Молодці! А тепер без зупинки. Приготувались, граю вступ. Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима. Розстелила сніжний килим, купу снігу намела. Молодці! Сподіваюсь, вам до вподоби була наша пісня. До побачення, діти, до наступних зустрічей!